18 років інвалідності і надія на повноцінне існування. Саме так характеризує своє життя полтавка Жанна Щепелькова.
Коляска в лифт не влазит. Выехать на улицу в 15 лет, это, ну, соседи иногда сносили, но сносить не так тяжело, як заносить, я девочка не маленькая. Вот. То есть практически 15 лет тюремного ув'язнення в квартирі.
Тюремне ув'язнення закінчилось, коли жінка в'їхала в нову квартиру, що на першому поверсі. Виникла ідея спорудити інвалідний пандус. Розробили архітектурний проект, зібрали потрібні документи, почали будувати. Як виявилось згодом, новий архітектурний елемент звели незаконно, бо дозволу на землю не було.
Ні городу не належить, ні людям, непонятно кому. Тобто ніхто нею не розпоряджається.
Статус землі не встановлено, але штраф за адміністративне порушення визначено. Майже 7 тисяч гривень пенсіонерка-інвалід повинна виплатити за спробу жити повноцінно. В архітектурно-будівельній інспекції коментують ситуацію так.
Людина вчинила самовільні дії по відношенню до містобудівного законодавства. Людина погодилася, що вона вчинила порушення законодавства. Виправдати це тим, що людина хотіла полегшити собі життя, ну, я б не сказав би це так.
Додають, земельну ділянку могла виділити саме місцева влада, тож звертаємось до неї.
Законодавство недосконале. На сьогоднішній день дійсно процедури взагалі не існує, як виділити землю для будівництва пандуса і площадки для нього.
Як отримати землю, не порушуючи закону, незрозуміло. Остання надія на зміни в законодавстві.
За перепланировки ні в кого претензій, в общем-то, немає.